Сьогодні ми хочемо вас ознайомити з стародавніми стравами галицької кухні. Галицька кухня відрізняється своєю особливістю. Її основна родзинка – мультиетнічність. Тут не боялися змішувати різні традиції. В результаті українські страви збагачувалися присмаками польських і німецьких копченостей, вудженини, як кажуть тут, європейських фантазій на тему австрійської випічки, вірменських, італійських та угорських спецій. Тут набагато швидше, ніж у Наддніпрянській Україні, з'явилися шафран і розмарин, оливкова олія та лимони, помідори і кукурудзяна крупа, базилік. І технології більш різноманітні. Якщо загалом в Україні були поширені чотири основні способи приготування – піч, казан, копчення і квашення, то на Галичині популярними були ще й маринування, сире в'ялення, смаження на відкритому вогні тощо. Рецепти всіх народів, які жили в цій місцевості, перероблялися відповідно до доступних в Галичині продуктів. І ось на основі віденської страви виник типовий львівський варіант штруделя з вишнями й горіхами чи з маком, або львівський журек, варіант польського супу, або цвікли, бурячок з хроном і спеціями, який спочатку був просто соусом до м'яса у галицьких євреїв, а зараз став типово українською стравою. Є й чимало рецептур, які мають суто місцеве походження. Наприклад, налисничка з кльоцками. Ця стародавня страва походить з Франківщини, міста Надвірна, яке розташоване на правому березі річки Бистриці Надвірнянської, що у передгір'ї українських Карпат. Цю страву всі давно забули і мало хто її на сьогодні готує. Готували її з продуктів, вирощених на власному господарстві, та на її приготування йшло дуже мало часу. До вашої уваги майстер-клас по приготуванню стародавньої галицької страви налисничка з кльоцками. Сьогодні будемо готувати трохи призабуту давню страву галицької кухні, яка називається налисничка. На гарнір приготуємо кльоцки.
Для приготування цієї страви нам потрібні будуть такі основні продукти. Це фарш свиний, сир домашній, помідори, перець болгарський, часник, зелень петрушки, спеції. Оскільки ця страва готується дуже швидко, то перш, що нам потрібно зробити, то це підготувати всі продукти, які входять до складу цієї страви. Тобто дрібно нарізати помідори, перець, подрібнити сир, насікти петрушку, тому що ця страва любить багато зелені. Чому ж ця страва називається налисничка? Да тому, що її готують ось на такій сковорідці, яка і називається налисничка. Ця страва в давнину готувалась із тих продуктів, які вирощували господарі в домашніх господарствах. Це м'ясо тварин, помідори, перець, сир домашній, петрушка, базилік. Відмінність може бути у тому, що в даний час м'ясо можемо перемолоти на м'ясорубці, а в давнину, коли не кожен господар мав м'ясорубку, м'ясо дрібно сікли. Цю страву можна готувати як на відкритому вогні, так і на плитах. Ми ж будемо використовувати електричну плиту. На плиту ставимо налисничку, додаємо трохи олії, щоб фарш не пристав до дна, кладемо фарш і просмажуємо, помішуючи. Трохи можна посолити. Додаємо до готового фаршу всі приправи і нарізані продукти. Ця страва більш за все потребує лаврового листу, паприки, перцю, коріандру, кмину. Ці приправи завжди використовували в українській кухні. Можна додати базилік, так як у галицькій кухні це приправа була віддавна популярна спеція. Додаємо дрібно нарізаний часник. До цього всього додаємо нарізані помідори, перець. Нехай все трохи протушкується. Коли додали всі продукти, додаємо нарізану петрушку, домашній сир, перемішуємо все гарно і доводимо до готовності. До налиснички приготуємо гарнір, це кльоцки, найпростіше, що може бути. Перше, що потрібно для цього мати, це борошно, яке потрібно попередньо просіяти, щоб його спушити. Просіяне борошно посолити, додати трохи олії, додати яйце. Якщо тісто загусте, можна додати трохи води. Замішуємо тісто густе, вимішане тісто сформувати у валики. Чим валик вужчий, тим делікатніше буде виглядати наша страва.
Валики нарізаємо на кльоцки, підсушуємо, варимо у підсоленій воді. Якщо приготували саму налисничку, то можна її і так подавати. Ми ж готували гарнір, то будемо подавати з кльоцками. Для цього у глибоку миску спочатку поміщаємо кльоцки, наверх кладемо нашу налисничку. Це ну дуже смачно, дешево і швидко.